Не хочеться дійсно влаштовувати бенкет під час чуми, але мінімальне те, що для мешканців міста, особливо для діток, ми постараємось забезпечити на свого боку. Але, звичайно, будуть ще заходи і інші.
Де вулиця Тичини, мікрорайоні Коти, відкрився культурно-мистецький центр. І вперше, мабуть, за всю історію мікрорайону Коти відбудеться 20 грудня о 13 годині, саме там, саме в приміщенні культурно-мистецького центру відкриття новорічної ялиночки в мікрорайоні Коти. Потім ми плавненько на наступний день переїжджаємо на мікрорайон Шерстянка. Там у нас існує Палац культури художньої творчості дітей, юнацтва та молоді, де обов'язково о 15 годині 21-го відбудеться відкриття новорічної ялинки в мікрорайоні Шерстянка. Ну і саме головне свято, мабуть, новорічне, це відбудеться у нас 25 грудня о 16 годині. Це на нашій Красній площі міста Чернігова буде відкриття нашої головної новорічної ялинки. Надалі теж ми не залишимо без якихось таких, ну, і веселощів, і якихось гарних виступів наших жителів. Це на сам Новий рік. Мається на увазі 1 вже січня, ну, з 31 на 1, да, 1 січня з 2 годині ночі ми чекаємо на площі всіх, тобто там обов'язково буде Дід Мороз чекати всіх-всіх-всіх. Казали про новорічно-різдвяні свята, у нас починається з 7-го якраз на Різдво, у нас фестиваль, такий потужний, великий фестиваль буде проводитися, це Чернігівська коляда. 7-го відбудеться в декількох мікрорайонах саме такі обрядові дійства коляди розпочинається. Ну, будемо ще дивитися, остаточно, якби ми проінформуємо потім через засоби масової інформації, на сайті це можна буде подивитися. От, потім у нас відбудеться 10-го, це окремий захід, який ми ввели, да, в міські
До плану заходів, да.
да, до плану заходів. Да, це буде коза, да, правильно ж, да, фестиваль «Коза», який буде на алеї Героїв проводиться.
Да, фестиваль «Коза» вже, який полюбився хоч вдруге, але підтримуємо.
11-го обов'язково теж запрошуємо в міський палац культури Чернігівської міської ради. Там відбудеться свято якраз в рамках фестивалю Чернігівської коляди. І завершить цей фестиваль у нас 18 січня. Це дійство буде вже, ну, таке зібрання всіх обрядових, народних хори будуть приймати участь. У нас теж це відбудеться у нас в міському палаці культури. Такі заходи плануються найближчим часом у нас, які вже готові і на які ми всіх, всіх, всіх і глядачів, і ваші, шановні представники ЗМІ, обов'язково запрошуємо.